Life inside you shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky.
Житомиряни не здогадуються, що їхнє щастя зовсім поруч. Це не тоді, коли вони можуть дозволити собі купити дешевше кіло м'яса чи картоплі. Це тоді, коли повз них проходить пан, на руці якого цілий скарб. У Києві є відомий фотограф Влад Содель, який викриває відомих і не дуже політиків, суддів і показує їхні котли. У столиці такі цяцьки сягають десятків, а то й сотень тисяч доларів. Найдорожчий годинник у регіонала Іванющенка – шістсот вісімдесят п'ять тисяч доларів. У футбольного магната Суркіса годинник за чотириста тисяч доларів. Декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету Олександр Музика вважає ці понти статусними емоціями.
Це не свідчить про якусь, знаєте, особистісну таку якість особистості. Бо інтелігенція, наприклад, ну, вона не може собі дозволити дорогих речей, але Ейнштейн міг дозволити собі такі вчинки, які ніхто інший дозволити не міг. Наприклад, він міг на якийсь світський раут, де дрес-код, заявитися в светрі, ну, який так аж до колін.
Для більшості власників коштовних курантів витівки генія є свідченням неадекватності. Для адекватних політиків із Житомирщини є чим виділятися. Володимир Литвин засвітив «Зеніт» за чотири тисячі доларів, а раніше Патек Філіп за двадцять три тисячі доларів. Віталія Журавського із партії регіонів, за інформацією «Української правди», помічали із Бреге за дванадцять тисяч доларів. Опозиція також не пасе задніх. Лідера фракції «Батьківщина» у Верховній Раді Арсенія Яценюка раніше бачили із Бреге, а потім із годинником за кілька тисяч гривень. Не відстає від свого керманича житомирський нардеп Геннадій Зубко із Уліс Нардіном щонайменше за десятку зелені. У Рустама Раупова з удару не менш привабливий аксесуар.
Наприклад, Корва Сабрінас, такий не дуже відомий в Україні годинник, який замовляють кубинці у Швейцарії, наприклад, більш ніж триста-чотириста років. А він дуже такий, ну, цікавий годинник. Є в мене і другий годинник. Ну, але ж це не головне, я не звертаю на це увагу. Коли бачиш в парламенті Людина демонстру-, демонстративно поводить себе для того, щоб хтось заздрів чи інше, то це не наш стиль.
Рустам Раупов наголосив, що їхній лідер Віталій Кличко віддає перевагу годиннику «Монблан» всього лише за дві тисячі доларів. Раупов додав, що він затятий турист і музика, і має у своїй колекції і годинник за тисячу гривень.
Ну, у мене є такий годинник, коли ми ходимо в, в похід, ну, наприклад, по Карелії чи Уралу, то дійсно я вдягаю такий годинник, він там доречний. Він, я казав вже, виконує утилітарну функцію, він, ми відслідковуємо час. От. Тому чому ні? В раду одів би теж, тому що я не вважаю ще раз, що мене будуть оцінювати по годиннику.
Політик каже, що для нього вартість годинника не є показником. Так само, як і для Олександра Музики, якому склалися на куранти аспіранти, коли йому присвоїли звання професора. Професорський Жак Леман всього тисяча гривень. Таким же хизувався і один київський політик.
Розказували, що це він вже готується до виборів, бо таку дешевизну, от, що це йому соромно от, таке носити. Хоча, зрештою, дуже хороший годинник, дуже гарний і точний час показує. І, і як на мене, ще й занадто дорогий, бо я трохи ще й посварив своїх колег, які мені таке подарували.
Ніхто не сварив заступника голови Житомирської облдержадміністрації Миколу Олещенка, який напередодні з'явився перед обуреними працівниками тролейбусно-трамвайного управління у Житомирі. Люди вимагали віддати зарплатні борги, а навпроти них сидів чиновник, який співчував із блискучими аксесуарами, говорить редактор першого інформаційного порталу Вадим Шевчук.
Я сфотографував запанки пана Олещенка, його годинник. Ось, і, і на мою думку, це золоті речі. Для мене дивно, коли чиновник навіть високого рангу, або, скажімо так, якщо брати по Україні, це середнього щабля, носить золоті запанки. Це в тому випадку, коли зарплата, ну, його не, не дозволяє купувати і носити такі дорогі речі.
І якщо про цінність запонок Олещенка невідомо, то його годинник особисто побачила наша знімальна група. З'ясувалося, що це українська марка «Клейнод» із дорожчої серії, бо із металевим браслетом. Чому браслет здорожчує годинник, розповіла продавець-консультант із Житомира Ольга Лугова.
Браслет служит намного дольше, чем ремень. Если он великоват на человека, на покупателя, его можно укоротить и сделать так, что часы по руке лягут четко. Браслет служит несколько лет. Он очень удобный, не обтирается ничего.
Изготовлен из высококачественных материалов.
Продавець додає, що український годинник, який коштує від однієї до п'яти тисяч гривень, часто купують місцеві депутати і чиновники. Не менш популярними серед житомирян є і швейцарські виробники. Найдорожчий епос придбав молодий чоловік за дев'ятнадцять тисяч гривень, коли його дитину у крамниці відволікла екзотична тварина.
Просто пока ребенок любовался нашим крокодилом, папа уделил внимание и посмотрел на наш ассортимент часов. И присмотрел себе часики.
У заступника міністра культури Віктора Балюрка, який донедавна був заступником голови облдержадміністрації, Якобс Леманс за чотири тисячі гривень. Годинник подарували на п'ятдесятиріччя чиновника. Більш гламурний інший заступник губернатора Микола Дейсон зі своїм лонгінесом за чотирнадцять тисяч гривень. Його колега Олександр Никитюк брендами не заморочується, має дешевий кварцовий годинник із логотипом партії регіонів.
Це подарунок на з'їзді партії. І я з приємністю і з задоволенням з ним не розстаюсь. Навпаки, для мене честь сьогодні, і я ніколи не скривав своїх поглядів і не збираюсь їх міняти, хто б мені що не говорив, і як би мене хто в чому не переконував.
У Житомирській міській раді депутати не проти продемонструвати свої котли. Регіонал Микола Тофанов має бюджетний кварцовий годинник фірми к'ю енд к'ю. Недешеві куранти, судячи із зовнішнього вигляду, у Володимира Кропивницького та Юрія Самборського. Журналіст Вадим Шевчук висловлює власне припущення, чому дехто з місцевих зірок політики дозволяє собі недешеві речі.
Це діти колишніх директорів заводів, які навіть при радянських часах жили дуже непогано. Вони їздили на хороші курорти, їздили в батьківських «Волгах», умовно кажучи, так, і, і носили кросівки «Адідас». От, чого не міг собі дозволити, наприклад, дозволити там нормальна родина купити там своєму синові. Вони звикли до цього. І тому зараз для них це норма.
Олександр Музика глузує, що скромність – це прямий шлях до бідності і невідомості, а вхід у клуб відомих може відбутися саме через наявність, скажімо, ремінця на руці ціною однієї квартири.
Матеріальними такими речами це робити простіше. От, значно простіше і зустрічають вже по одежі, по одежині, а вже проважають по уму. Зараз це, от, це якийсь бал під час чуми.
З іншого боку, цікаво, як реагує суспільство на такі звичні і коштовні речі для обраних. Якщо у Європі через економічні утиски спалювали автомобілі і дорогі бутіки, то в Україні повний штиль.
Це так є для них нормально, то це вже питання виховання самого суспільства. От і все. Суспільство хворе, у нас є хвора Верховна Рада, у нас є хвора влада.
Ще один бік медалі, який криється за дорогими курантами, це джерело їхнього походження. Слід розрізняти зароблене від вкраденого. Вистачає і тих, хто шукає шляхи легші для здобуття зайвого бреге за десятки тисяч доларів.
В більшості випадків люди, які хочуть стати чиновниками, вони хочуть користуватися якимись певними привілеями.
От і все. А якщо ними користуватися ще й за бюджетні гроші, не за свої, ну то це взагалі все е, м, предел мечтаний. Е, Життя просто вдалося.
Викладач закликає багатіїв вирізнятися соціальними ініціативами. У Житомирі вже був досвід проведення благодійних заходів, організація яких коштувала значно більше за зібрані кошти тим, хто потребував їх.
Була така традиція, наслідували б Терещенка, і краще ось таким чином в доброчинності реалізовували б свої, свої статусні емоції, статусні почуття.
А поки такі Терещенки, Ханенки і Семеренки не знайшлися, їхні потенційні послідовники їздять на тачках за мільйони, купують годинники, за вартістю одного з яких можна було прогодувати ціле українське село.
Очень многие спрашивают про золотые часы. У нас, к сожалению, таких часов в ассортименте нету, но спрашивают они. Люди могут себе на сегодняшний день позволить действительно очень дорогие часы. Берут такие часы, неоднократно брали.